У медичний центр «ОКО» я потрапила, тому що мені запропонували друзі пройти тут огляд і порівняти з тим, що я бачила за свої, ну, дуже багато років в офтальмологічних клініках. Трошки комизувалася, але прийшла. Я прийшла, я не пожалкувала жодної секунди. Жодної секунди. Бо спочатку я зустріла дівчат, які розмовляють так, ніби до них прийшла якась цариця. Нами дуже опікувалися до огляду, провели чудовий огляд, уважний, спілкувалися, розмовляли, розповідали, поправляли. А тоді я потрапила до лікаря. Її звати Ганна Володимирівна, і це любов з першого погляду. Вона уважний лікар, вона професіональний лікар. Я зрозуміла, що всі передові надбання офтальмології в цій клініці, мабуть, на першому місці. Мені надали змогу вибрати самій, чи мені займатися своїм зором, чи воно мені не треба. Я дуже вдячна. Я дуже вдячна. Мені підказували, ні до чого не примушували. Вже за рекомендацією я потрапила до іншого лікаря, Бачук Олеся Романівна. І оце друга любов з першого погляду. В мене є три слова, яким я можу її охарактеризувати. Це глибока повага, ніжність і дуже впевнений професіоналізм. Я кожній людині, яку я зустріну, в окулярах чи трошки примружену, я буду радити ходити сюди. Але тому що тут вас поважають, до вас ставляться як до людини, якій треба допомогти. До людини, точку зору якої поважають і нададуть послугу найвищого рівня. Найвищого рівня. За мої багато років це перший раз, коли я задоволена, і перший раз, коли я рекомендую.